Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. GSC Game World відзвітували, що напродавали STALKER 2 на 1 мільйон копій.
Ну? А я що казав?
Крім того, вони анонсували вихід нового патчу з різноманітними фіксами, що має вийти вже цього тижня.
Взагалі до медика не ходив. А ти медик? Лі... Вони просто, бляха, стояли, стяли просто прям тут. Там чувак стяв, а в них анімація синхронізувалась. Так. Не заходьте один в одного, будь ласка.
Новий баг. Круто!
Sega теж похизувались вдалими продажами Sonic X Shadow Generation. Їм, хоч і за значно більший термін, вдалося зібрати більше 1 мільйона копій.
Великий успіх.
Крістофер Джадж,
Ти взагалі хто?
актор, що озвучував Кратоса в нових частинах God of War,
Atreus!
So,
Atreus! Atreus, to me! Atreus, now!
maybe we should get going.
Atreus, now!
Буцімто тизерить щось там десь там за 2 тижні. Абсолютно невідомо, чи то він натякає на оновлення старих ігор серії, чи то, можливо, на абсолютно якусь нову частину.
Того ніхто не зна.
Три серії останнього сезону Arcane релізнулись на Нетфліксі. Нагадаю, що цей серіал має офіційний український дубляж.
Я знаю!
Ларіани планують обмежити кількість встановлення модів на Baldur's Gate 3 для консолей до 100 штук на один сейв.
Завжди одне й те саме. Я можу 100 разів врятувати світ, та коли мені потрібна допомога, я залишаюся сам. Дякую.
Мікрософти анонсували Edge Game Assist, що шукатиме для вас посібники та гайди через браузер Edge. Поки що цей Game Assist буде підтримуватись лише в деяких іграх.
Можу підкинути, якщо ти. Я сам знайду.
Інсайдери стверджують, що 3 грудня має відбутись пряма трансляція Sony, де вони нарешті мають анонсувати свої нові ігри.
Хоч одне слово. Промов хоч слово.
Щекавиця.
Неслухняні собаки повідомили, що Трой Бейкер офіційно доєднався до акторського складу їхньої майбутньої ще не анонсованої гри.
Ми працювали 2 роки, гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
Тим часом Крістофер Джадж швиденько спростував у Твіттері всі чутки, які саме створив, про анонс чогось по God of War найближчим часом.
Так я тобі й повірив.
Bloomberg ширять чутки, що Sony може працювати над портативкою, що зможе запускати ігри PS5.
Виглядає так, що ніколи не буває.
Проєкт перебуває на дуже ранній стадії та може взагалі бути скасованим.
А може, ні.
Якщо ти засмутився закінченню Arcane від Нетфліксу,
У мене є для тебе новина.
В розробці перебувають ще три серіали у цьому всесвіті. Один із них створюють уже цілий рік.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
90 днів.
Третій фільм про Соніка з двома Джимами Керрі та одним Кіану Рівзом отримав нового трейлера. Нагадаю, що стрічка має надійти в прокат 20 грудня.
Яйцеменів тепер двоє?
Тепер для радості більше причин.
GSC Game World виповнилося 29 рочків. З цієї нагоди вони написали ціле послання для спільноти.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
CD Projekt Red повідомили, що наступний відьмак, той, що під кодовою назвою Project Polaris, перейшов у фазу повноцінного виробництва. Наразі над проєктом працює понад 400 розробників.
Idź do niego i zobacz na własne oczy.
З'явилася статистика продажів STALKER 2 у Стімі. Вона нам показує топ по країнам, де перше місце за придбаннями посідає Америка. На другому Україна, а третє зайняла Німеччина. Крім того, SteamDB опублікував загальну статистику продажів усіх ігор, де на першому місці STALKER 2. На другому Steam Deck, це не гра, тому з третього на друге перебігає Call of Duty Black Ops 6, а на третьому, відповідно, Microsoft Flight Simulator.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Подейкують, що Ворнери скасували третій Kombat Pack та друге сюжетне доповнення для Mortal Kombat 1.
Це все і це край.
І все це через те, що перше сюжетне доповнення продалося гірше, ніж вони там собі очікували.
Ми знайшли рішення. Кінець.
11 Bit Studios показали план розвитку Frostpunk 2. Там і три платних DLC, і безкоштовні оновлення на основі фідбеку гравців, а також вихід гри на консолі, ну й таке інше.
Це ж мапа.
Та невже?
Sony та Кадокава все ще ведуть перемовини про придбання. За інсайдерською інформацією, Sony хочуть придбати окремо лише відділи аніме та відеоігор, тоді як Кадокава прагне продатись цілком та повністю.
Беріть, не пошкодуєте. Я вчора за них більше десятків віддав, точно кажу.
2K Games закрили свій лаунчер для ПК. І тепер, коли ви запускатимете BioShock чи Мафію, наприклад, у Стімі, вас не буде турбувати окремий застосунок. У паровій крамниці дядька Гейба застартував осінній розпродаж. Встигніть придбати те, що давно хотіли, але вам не ставало на те коштів.
Шалом, позичиш мені грошей?
Розпродаж закінчиться 4 грудня о 20:00.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
А ще до того в Стімі розпочалось голосування за гру року. На відміну від Game Awards Глека Джефа Кейлі, тут дозволено номінувати STALKER 2.
He must win.
Шухей Йошіда.
Це бляха хто такий?
Один із найперших робітників, що стояли на моменті зародження PlayStation, пішов із компанії.
Куди тікаєш? То дай коментар. Куди ти тікаєш?
Але при цьому заявив, що йде він не на пенсію із індустрії ігор йти не збирається.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
Machine Games запрезентували колекційне видання гри про Індіану Джонса, до якого входитиме steelbook, загадковий артефакт і глобус із позначками подорожей з гри.
Це орієнтири, а не просто малюнки. Мапу.
Карту!
CD Projekt Red отак от просто випустили новий трейлер Кіберпанку, метою якого, ймовірно, було прорекламувати ультимативне видання.
Ясно.
Ні, не ясно.
Не ясно.
Ларіани повідомили, що продовжуватимуть підтримку Baldur's Gate 3 і в 2025 році.
Оце відданість.
На майбутнє вже запланували появу кросплею з усіма платформами та ще й фоторежим.
Ану, гайда робити групове фото.
Росіянська ганчірка, себто Ілон Маск, заявив, що планує створити ігрову студію, що буде створювати ігри, виключно використовуючи штучний інтелект.
Діставайте ригачки!
Розробники другого Титан Квесту запевнили, що в грі не буде ніяких лутбоксів та pay-to-win елементів.
Гроші мене не цікавлять, Себастіане.
Це він <clears throat> просто пожартував. Давайте чек, я йому передам. Дякую.
Укрпошта на фоні статті Єврогеймеру про STALKER 2 випустить спеціальні марки із сірниками.
Це і є справжній нацизм. Нацизм фасований.
Sony організують концерти, де гратимуть музику з ігор. Наразі квитки на це дійство доступні лише в країнах Європи, проте це дійство має дістатись і України. Продаж квитків у Києві, Житомирі та Луцьку стартує 30 лютого.
В Луцьку.
В Луцьку.
Бо в Луцьку випав сніг по пуцьку.
Інтернетами поширюються нові чутки про оновлену версію Bloodborne. Цього разу вони ґрунтуються на вимкненні серверів гри до 3 грудня. Буцімто в той день Sony можуть анонсувати покращену гру для PS5. Деякі оптимістично вірять в анонс офіційного портування на ПК.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Нам не пощастило, що Маск цікавиться іграми. Так от надумав він придбання компанії творця ДНД. Є теорія, що він переплутав Hasbro з Газпромом.
Однаковісінькі.
Форт Соліс продався на 100 тисяч копій. Навіть Трой Бейкер та Роджер Кларк в акторському складі не змогли наколядувати більше разом.
Колядую, коляду.
Frostpunk 2 отримав оновлення, що додає до гри нові події, фракції, а також виправляє хиби та баги.
Покращення, ага.
Для юбісофтівських аватарів релізнулося ще одне доповнення.
Ти ще не здох, синюшник? Та от як бачиш. І в нас тут накльовується дільце не кисле.
На гру, до речі, зараз також діють приємні знижечки.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Пам'ятаєте оті чутки про закінчення підтримки MK1? Незери на них ніяк офіційно не зреагували. Але отак якось співпало, що вони взяли і анонсували новий сезон Pro Competition на наступний рік.
Оце поворот. Оце так розвернуло.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.